Вітаю! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Сьогодні у студії для вас працює Ангеліна Гущина. Не перемикайтеся і разом з вами будемо обговорювати найважливіші події. Росіянина, підозрюваного в катуваннях в окупованому Мелітополі, екстрадували до Литви. Аферисти з Києва забрали у іноземців понад 8 мільйонів у крипті. В Буковелі 6 гектарів лісу за підробними документами опинились в приватних руках. США готові посилити тиск на Росію, якщо вона не піде на переговори. Росія вночі та вранці завдала серію ударів по кількох областях України. Є загиблі, поранені та значні руйнування. На Дніпропетровщині безпілотники атакували Васильківську й Покровську громади. Загинула жінка, ще двоє людей – 54-річний чоловік і 71-річна жінка отримали травми і перебувають нині у лікарні. А от зруйновано ще три приватні будинки, ще два пошкоджені, знищено господарську будівлю, авто, також побитий мікроавтобус. Окрім того, в Одесі російські дрони спричинили пожежі, горіли житлові будинки, станція техобслуговування та адмінбудівля. Пошкоджено приватні домівки та вантажівки. Допомогу психологів ДСНС отримали 16 людей, серед них двоє дітей. І за попередніми даними, поранення отримали 5 людей, і серед них одна дитина. А от в Запоріжжі ворог вдарив по житловому районі. Відомо про 5 загиблих та щонайменше 8 поранених. Пошкоджено кілька багатоповерхівок, зруйновані торговельні павільйони. На місці працюють рятувальники, пожежу вже ліквідовано. У ТЦК Пересипського району Одеси 21 листопада вибухнула граната. Загинув 42-річний мобілізований військовий. За попередніми даними, вибух стався через те, що гранату привів у дію інший мобілізований. Ще одна людина отримала поранення. Як повідомили в поліції області, на місці працюють екстрені служби. Всі деталі трагічного інциденту повідомлять згодом. Україна передала іншій країні затриманого російського військового, якого підозрюють у катуваннях полонених. За даними слідства, російський військовий Марген Гаджимагомедов брав участь у катуваннях людей на окупованому аеродромі в Мелітополі. Полонених тримали у сейфах, душили, підвішували, обливали холодною водою та катували струмом. Серед постраждалих був волонтер із Литви, який допомагав Україні з перших днів вторгнення. Росіянина взяли в полон у районі Роботиного ще в серпні 2024 року.
Це перший випадок, коли з початку збройної агресії Росії в Україні саме затриманий російський військовий передається іншій державі для кримінального переслідування.
Tai pirmas atvejis, kai nuo Rusijos ginkluotos agresijos Ukrainoje pradžios būtent sulaikytas Rusijos karys yra perduodamas kitai valstybei baudžiamajam persekiojimui.
Після розслідування Литовський суд визнав його підозрюваним у порушенні Женевських конвенцій. У цій країні росіянину загрожує від 10 до 20 років в'язниці або ж навіть довічне ув'язнення. Троє жителів Києва організували схему, через яку понад 30 громадян ЄС втратили свої гроші. Вони створили псевдорейтингові платформи та розгорнули торги на фондовому ринку, приваблюючи нових учасників великими прибутками.
Керівник оборудки та двоє його пособників організували у місті Києві кол-центр на 20 робочих місць, працівники якого телефонували майбутнім потерпілим та переконували їх про необхідність вкладення коштів у криптовалюту та інші акції.
П'ятеро потерпілих переказали аферистам криптовалюти на суму понад 8 мільйонів гривень, вважаючи, що вкладають у реальні активи. Тепер усім трьом фігурантам оголошено про підозру, їм загрожує до 12 років ув'язнення. На Одещині керівника одного з управлінь Державної міграційної служби викрили у приховуванні розкішного майна. За даними ДБР, посадовець із зарплатою 28 тисяч гривень на місяць зміг нажити майна майже на 100 мільйонів гривень. Слідчі встановили, що чиновник вніс у декларацію неправдиві дані на понад 83 мільйони гривень. Він не задекларував будинок у центрі Одеси з ділянкою орієнтовно вартістю понад 7 мільйонів гривень, записаний на матір його неповнолітніх дітей. А також автомобіль Mercedes-Benz за 5,5 мільйонів гривень, оформлений на його матір, інші активи, контроль над якими він фактично здійснював, але задекларувати не захотів. Масштабна схема, через яку з державної власності незаконно вибули 6 гектарів лісових земель у Буковелі. Збитки оцінюють у понад 20 мільйонів гривень. За даними слідства, група чоловіків із Кам'янського та Хмельницького підробила старі державні акти на землю зразка початку 2000-х років. На основі цих документів ділянки переоформили на підставних осіб, ну а згодом нібито викупили назад. У результаті землі лісового фонду опинилися у приватних руках. Учасникам схеми вже повідомили про підозру. У Києві університет перерахував підряднику понад 2 мільйони гривень за капремонт, якого фактично навіть не було. Слідство встановило, договір на ремонт уклали ще у 2022 році, а проректор вишу підписав акти про нібито повне виконання цих робіт. Та коли у 2025 році перевірили будівлю, то з'ясувалося, що ремонт навіть не починали. Не було ані проведених робіт, ані проєктно-кошторисної документації, без якої неможливо визначити ні обсяг, ні вартість капремонту.
Тож колишньому проректору вже оголосили про підозру, і якщо провину таки доведуть, йому загрожує до 5 років ув'язнення та заборона обіймати керівні посади. І поки ми з вами обговорюємо події в Україні, світ теж не стоїть на місці, тож далі говоримо про міжнародну арену. Сполучені Штати готові запровадити нові санкції проти Росії та продовжити військову підтримку Україні, якщо Кремль не погодиться на припинення вогню та реальні переговори. Про це заявив постійний представник США в ООН Майк Волц. Волц наголосив, що дипломатичний шлях – єдиний варіант для справедливого миру. США, за його словами, пропонували Росії щедрі умови, включно з можливим скасуванням санкцій в обмін на зупинку атак і початок переговорів. Попри це, РФ продовжує бойові дії, які щодня забирають життя цивільних і створюють ризики ширшої ескалації. У Туреччині українського туриста Дмитра Чабана засудили до 25 років ув'язнення за те, що він у 2023 році збив двох грабіжників, які вкрали в нього сумку з 35 тисячами євро. За даними слідства, двоє чоловіків під'їхали до авто українця, розбили скло, погрожували зброєю, стріляли в салон і забрали гроші. Чабан кинувся за ними на автомобілі та через кількасот метрів збив мотоцикл нападників. Обоє загинули. Суд визнав українця винним і виніс вирок. У справі проходить ще одна особа, ймовірно, пов'язана з нападниками. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 050 782 40 11. Також підписуйтесь на наші соцмережі, аби першими дізнаватися про головні та актуальні події. У студії з вами працювала Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами, бережіть себе та Україну. Побачимось!